Запрошуємо всіх любителів активного відпочинку та пригод пішохідний похід до захоплюючого куточка України, мальовничої Опішні. Наш маршрут проходить через кілька незабутніх місць, починаючи з Козацького хреста. Також зможете зробити чудові фото на тлі цього вражаючого пам'ятника.
Далі наш шлях веде до знаменитого вікового дуба, який відомий своєю величністю та віком. Ви зможете насолодитися його могутнім виглядом. Після цього ми відвідаємо шведський редут, історичну військову фортецю, яка збереглася з часів Північної війни. Ви дізнаєтесь про важливі історичні події, пов'язані з цим оборонним спорудженням.
Також наша подорож проляже серед величних сосен, які створюють атмосферу миру та спокою. Ви зможете насолодитися природними красотами та зробити захоплюючі фотографії серед цих дерев.
Наш маршрут приведе до криниці Громовиці, джерело, яке відоме своїми чудодійними властивостями. Ви зможете насолодитися кришталево чистою водою та відчути благодатну енергію цього місця. Далі ми відвідаємо Лису гору, неймовірне природне утворення, яке дарує чудові краєвиди та відчуття спокою.
Кінцева зупинка – етносадиба Старий Хутір, де ви зможете побачити традиційну українську архітектуру, скуштувати смачну національну кухню та зануритися в атмосферу народних звичаїв та ремесел. Приєднуйтесь до нас і відчуйте всю магію природи та історії разом з нами.